Що спільного між прибульцями, секретними експериментами та найбільшою засекреченою військовою базою у світі? Якщо ви подумали про зону 51, то ви на правильному шляху. Цей об'єкт роками залишається центром найрізноманітніших теорій змови, і сьогодні ми з вами розберемось, що ж насправді там відбувається. Чому уряд США так довго заперечував його існування? Чи дійсно там приховують секрети іншопланетного життя? Чому, хто і як штурмував секретну базу? Чи вдалося їм це? Та які наслідки мало таке рішення? І взагалі, що таке зона 51? Ми зібрали якомога більше інформації про цей об'єкт. Ви на каналі Давай розберемось, підпишіться, і ми починаємо. Отже, зона 51 розташована в пустелі штату Невада за 130 км від Лас-Вегаса. І хоч у неї є й інші назви, як Грум Лейк, це через назву озера поблизу, свою назву вона дістала через нумерацію районів штату. Справа в тому, що в 50-х роках ХХ століття в даному штаті проводились ядерні випробовування, а тому територію для зручності поділили на окремі квадрати, зони з власним номером. Випробовування здійснювала комісія з атомної енергетики, і, відповідно, авторами назви можна вважати саме це відомство. Зараз зона 51 абсолютно закрита. Навколо охороняється все, повітряний та наземний простір, усюди стоять камери, а при перетині кордону можна бути заарештованим або взагалі вбитим. Але так було не завжди. Історія самого об'єкту починається у 1942 рік. Тоді на місці теперішньої зони 51 збудували тестовий армійський аеродром, який являв собою дві взлітно-посадкові смуги. Після закінчення Другої світової війни, у силу свого розташування, а це пустеля і не біля самого узбережжя, аеродром просто покинули. Аж поки у 1955 році це місце не зацікавило ЦРУ – Центральне розвідувальне управління, і секретний підрозділ з перспективних розробок компанії Lockheed. Це місце отримало назву Skunk Works. Буквально воно перекладається як скунсова майстерня. І дана місцевість ідеально підходила для випробовування можливостей найсучаснішого для 1950-х років літака-розвідника У-2. Територія навколо солончака Грум-Лейк розміщувалася в безлюдній пустелі. Збоку розташовувалися військові полігони, і навколишні гірські масиви надійно забезпечували належний рівень секретності. Саме тоді починається активний і стрімкий розвиток цієї місцевості. В віддалений куток Невади прибули загони військових будівельників, які звели декілька бункерів, виробничі цехи, адміністративні будівлі і трейлерний парк. Упродовж 3 місяців було прокладено злітно-посадкові смуги, створено 3 ангари, резервуар для зберігання палива, контрольні вежі та приміщення для персоналу ЦРУ. Для зручності робітників на базі також розмістили кінотеатр <laughs> і волейбольний майданчик. Враховуючи секретність проекту, всі співробітники, відібрані для зони 51, знаходились під пильною увагою, заходи рівня безпеки відбувалися на вкрай високому рівні. І ви маєте розуміти, що відповідно з'явилось буквально місто, яке привертає багато уваги, але попасти до нього неможливо. Самі співробітники зони 51 добираються до об'єкта літаком. Вони вилітають із закритого терміналу в міжнародному аеропорті Макаран декількома літаками без розпізнавальних знаків. І їм дозволено заходити в обмежений повітряний простір, а для усіх інших він банально закритий. Ще через півроку починаються тести ось цього літака У-2. Літак був призначений для польотів у тилу ворога.
І він став активно використовуватись у розвідувальних цілях над територією Радянського Союзу та країнами Варшавського договору. Але звідки взагалі взялась така інтрига навколо цієї бази? Це був період холодної війни, коли США та Радянський Союз боролися за зони політичного і військового впливу по всій планеті. Вони змагалися у гонці озброєння і, звичайно, багато шпигували один за одним. Відповідно, не маючи прямого зіткнення, на передовий план виходила розвідка. А розвідці треба секретність. І цим секретом, власне, був оцей літак У-2. Це непростий літак. Взагалі, це от максимально надсекретний проект, який мав стати очима і вухами США під час ось цієї холодної війни. Передумовою його створення була потреба Сполучених Штатів після Другої світової війни спостерігати за Радянським Союзом. Звичайні розвідники та супутники не могли ефективно працювати, тому виникла ідея створити щось посередині. Тобто літак, який літає дуже високо, що радари його побачити не можуть, а винищувачі не можуть збити. Цей проект з випробовувань літаків класу У-2 отримав кодове найменування «Акватон». Рівень секретності був настільки високий, що навіть військово-повітряні сили США не знали всіх деталей. І от трішки характеристиків цього літака. У-2 міг літати на висоті 21 кілометр, і це вище, ніж міг дістати будь-який радянський літак чи ракета на той час. Він фотографував просто неймовірно великі території з високою деталізацією, там було обладнання на буквально сотні кілограм, і це все було фотообладнання. І логічно, що він використовувався для шпигунських місій не тільки в Радянському Союзі, а також в Китаї, Кубі і, в принципі, всіх країнах, де був поширений комунізм. Але саме через абсолютну секретність місце обросло великою кількістю чуток, які з роками лише множилися. В першу чергу це все було через те, що літак У-2, який розроблявся і тестувався, літав дуже високо, тобто можна було почути його, але для місцевих людей він так само виглядав незрозуміло, тому що його форма була не характерною для більшості літаків того часу. І багато хто його сприймали за НЛО, ну, невідомий літаючий об'єкт. Проте 1 травня 1960 року літак У-2 під керуванням пілота Френсіса Гаррі Пауерса, він виконував на той момент секретну місію з розвідки, його збили, і таким чином США зрозуміли емпірично, що у Радянського Союзу вже є ракета, щоб збити цей літак. І тому почалася розробка нового літака, і, власне, на зміну У-2 приходить літак А-12 «Окскарт». І окрім ще більш дивакуватої форми для місцевих людей, додалася гіперзвукова швидкість. Тобто спочатку люди бачили літак, а вже із затримкою в кілька секунд вони чули звук. Знаєте, для жителів Невади, яка не є найбільш розвиненою цивілізацією в Америці, в 1960-х роках це було просто щось неймовірне і вражаюче. От щоб ви розуміли, цей літак літав на висоті 27 кілометрів, а розвивав швидкість до 3,5 тисяч кілометрів за годину. І коли люди не знають інформації, вони її додумують.
А коли люди не знають інформації і від них цю інформацію приховує уряд, починається конспірологічний приступ, і люди генерують ідеї зі швидкістю світла. І от цей випадок просто прекрасна ілюстрація, і зараз ми розберемо чому. Значить, за даними ЦРУ, половина всіх повідомлень про неопізнані літаючі об'єкти впродовж 50-60-х років припадають саме на випадки фіксування У-2 або А-12, ну тобто ось цих літаків, які розбирались. Через всі оці передові технології розміри зони 51 зростали. У 60-х роках довжину злітно-посадкової смуги розширюють до 2,5 кілометрів. В північній частині бази добудовують 3 нових ангари, відремонтовують старі будівлі. Кількість персоналу зони 51 зростає до 1000 осіб. Таким чином, військова база, яка була тимчасовою, стає постійною. Крім того, було суттєво підвищено заходи безпеки. Невеличку шахту, яка в 19 столітті використовувалась для видобутку свинцю і срібла, просто закривають. В січні 62-го року Федеральне управління цивільної авіації розширило повітряний простір, в який не можна залітати. І будь-хто, хто наважувався підібратись до секретного об'єкту, охоронці мали право розстріляти без попередження. От і давайте добиваємо місцевих жителів, та? Тому що в цій зоні 51 розроблявся перший стелс-літак F-117. Цей проект називався Have Blue, і от він вже буквально був по формі як якесь НЛО. Давайте розберемося, що таке стелс. Загалом це комплекс методів для зниження помітності бойових машин. Досягається це шляхом спеціально розроблених геометричних форм літака і застосування радіопоглинаючих матеріалів і покриттів. Все це разом призводить до різкого зменшення потужності сигналу, відбитого в напрямку приладів спостереження, і тим самим вони підвищуються, ну тобто виживання цієї бойової машини. От завдяки цій формі, яку ви зараз бачите, і майже безшумності, от він ще більше збивав людей з пантелику. І тим більше людей вважало, що це літає НЛО. Особливо за рахунок того, що він мав спеціальне покриття, яке змінювало відблиски під різними кутами, і виглядало так, що цей літак то з'являвся, то зникав у повітрі. Звичайно, що такі літаки розробляються секретно. А якщо хтось про це починає говорити, то влада замовчує ці факти. Владі навіть було зручно розганяти всі ці конспірологічні теорії про НЛО, іноземних якихось прибульців і всякого схожого. Навіть є цитата власника місцевого бару, яка датується 1985 роком. Щоночі в небі над пустелею відбувається щось дивне. Люди приходять сюди, щоб подивитись на НЛО. А я думаю, якщо це не прибульці, то що це тоді взагалі таке? І через велику кількість ось цих ось спостережень НЛО, трасу номер 375, можете знайти її на карті, почали називати автострадою прибульців. Це от буквально її зараз там офіційна назва. Перед тим, як перейти до наступних фактів, які дадуть ще більше контексту, я закликаю вас доєднатися до збору, який проводить Медіагрунт. Ми вже з попередніх відео перерахували 3700 гривень. Доєднуйтесь і ви, а всі реквізити я розміщу у описі під цим відео.
Отже, чим займались в зоні 51, ми визначили. Тепер перейдемо до наступних фактів, щоб сформувати ширшу картинку. Уряд США та розвідка повністю заперечували існування цього місця. Запити громадян банально ігнорувались. Офіційна відповідь часто звучала так: це просто полігон для тестування військової техніки. Інформація засекречена. Все, це все, що ви отримували. А для пілотів чи військових існувала загроза кримінального переслідування за поширення будь-якої інформації про цю базу. Саме тому фактів нам небагато. Але давайте підсумуємо, що ми знаємо на цей момент. Значить, це військова база, там роблять літаки. Уряд Сполучених Штатів підтвердив це, але зробив це аж у 2013 році. Ще нам відомо, що периметр оточений і охороняється. В принципі, до 1989 року нікого не хвилювало, ну от широко, що там відбувається. Всі думали, от все те саме, що відбувається на інших військових базах США. Але всі оці запити, розумієте, вони були просто от крапля в морі всієї інформаційної там політики Сполучених Штатів. Але людство не було б людством, якби теорії змов не набирали мільйони переглядів. І добре це розумів конкретно ось цей от чоловік Боб Лазар. Він заявив, що працював на базі над вивченням іншопланетних космічних кораблів. Він описав деталі про приховані зони бази, антигравітаційні двигуни і технології, які перевершують все, що зараз існує на планеті. І ось список того, що він перерахував у своєму інтерв'ю на телебаченні. Він стверджував, що особисто бачив 9 НЛО в підземних ангарах об'єкта С-4. За його словами, військові намагалися розібрати і зрозуміти їхню технологію, тобто зворотне проєктування здійснити. Головна технологія, над якою працювали, це антигравітаційний двигун, який би зробив корабель повністю незалежним від земного тяжіння. Ну, насправді це дурка максимальна, ну, але перераховую далі те, що він ствердив. Двигун працював на елементі 115, який був невідомим хімічним елементом, і його не було в таблиці, періодичній таблиці хімічних елементів, і який нібито дозволяв створювати оце от антигравітаційне поле. Також він стверджував, що бачив невеликі крісла всередині НЛО, і що вони були такі маленькі для людей, для істот навіть меншого зросту, ніж люди. Логічно, що ця історія з національного телебачення, вона породила масовий інтерес і ще більше зміцнила віру в те, що уряд США точно щось приховує. Розповів він це все, тому що ненавидів от роботу через свою секретність, не зміг це втримати в собі, і розказав це все ще і через те, що була і загроза для його життя. А так як він зробив себе медійним, то він таким чином убезпечив себе від переслідування. І хоч більшість речей, які ось цей от Боб казав, можна було просто спростувати, йому вірили на той момент прям от таки багато людей. А тепер я перерахую, про що він збрехав. Він збрехав, що він закінчив один із найпрестижніших інженерних університетів, тобто Масачусетський технологічний університет. Він також збрехав, що він завершив Каліфорнійський технологічний університет. Майже вся наукова спільнота США сказала, що він має прогалини в знаннях і спростувала більшість його заяв законами фізики. Він же казав, що дані про його освіту знищив уряд, щоб скомпрометувати його твердження. І от, щоб ви сформували думку про цього мужчинчика, я вам даю розвиток подій, от хронологічний.
Університети не підтвердили його навчання в них. Прямих судових позовів проти Лазара за розголошення секретної інформації не було, і він не притягувався до відповідальності. Але через рік після його інтерв'ю його заарештували у Лас-Вегасі за допомогу в керуванні нелегальними публічними будинками. Він визнав провину, сплатив штраф, відсидів умовний термін, але багато його прихильників вважають, що це повністю сфабрикована справа, щоб от споплюжити його ім'я. Правда, в 2021 році, не так давно, він знову опинився в суді, але цього разу його звинуватили в незаконному продажі шкідливих речовин, які можна було використати для створення вибухівки. Напишіть вашу думку стосовно цього випадку. Боб – це от сміливий чоловік, прихильник свободи слова, чи він просто хайпанув заради уваги? Цікаво буде почитати вашу думку. Незалежно від того, брехав він чи ні, але великий фундамент для конспірології закладено. От всі, хто до цього бачив якесь НЛО в голові, вони склали два факти, і от них вся картинка світу зійшлась, вони отримали мінімальне підтвердження своїх попередніх спостережень, а от хто не бачив НЛО, він в один момент почав його бачити кругом. І от знаєте, буквально, знаєте, то, що називається, понеслось. Зона 51, вона стала легендарною частиною масової культури, вона появилася у фільмах, серіалах, відеоіграх і піснях. От щоб ви просто розуміли. В 1993 році виходить серіал «Секретні матеріали». Англійською називається The X-Files. Я впевнений, що багато хто із вас його бачив. Головні герої цього серіалу розслідують секретні урядові проєкти, включаючи експерименти в зоні 51. Ще через 3 роки, в 96-му, виходить фільм «День незалежності». За сюжетом на землю нападають прибульці з космосу, і люди не можуть їм протистояти. А стається це все через те, що американський поганий уряд десятиліттями зберігав уламки інопланетного корабля, який колись попав на землю, і зберігав тіла мертвих прибульців в зоні 51. Ще через рік, в 97-му, у нас виходить фільм «Підйом з глибин 51». І це є псевдодокументальний фільм. Його потім спростували, але неважливо. Він показав нібито реальні записи допиту прибульців в зоні 51, які, знаєте, от хтось злив у медіа. І багато людей сприйняли це як ще одну вагому причину сказати, що от уряд США від нас все приховує, хоч і потім було спростування цього фільму. Але в цей же ж рік полковник армії США Філіп Корсо видає книгу «День після Розуелл», і в якій він розповідає, що такі розробки, як оптоволоконні кабелі, мікросхеми, лазери і кевлар, вони всі виникли завдяки аналізу знайдених технологій іншопланетного походження. І він ще от підливає вогонь в цю тезу «Уряд США від нас все приховує», а книга стає бестселером New York Times. Ну і от добиваю. Після згаданих фільмів, серіалів і книг історія про прибульців заходить в Ігрову індустрію, в геймінг. І в 2005 році виходить гра, яка називається Area 51. Вона виходить на PlayStation, на Xbox і на комп'ютери. Просто уявіть собі, яка кількість фейків, конспірологій була поширена на здогадках. От мені в голові це буквально не вкладається. І хоч це ніколи не було питанням номер один в світі, але, знаєте, воно ніколи не зникало. От завжди, знаєте, на такій межі. Врешті, в 2013 році ЦРУ вперше публічно визнало, що ця база існує і яка її мета. Бо давайте, по-перше, чому це сталося? Значить, кількість запитів із претензією на свободу слова, вона стала все більшою, більшою і більшою, і ЦРУ не могли опиратися. Друге, вони поширили ці документи, тому що більшості із них було 50-60 років, і сплив їх термін секретності. ЦРУ в першу чергу заперечило наявність будь-яких іншопланетних технологій, якихось матеріалів, які пов'язані з НЛО. От їх в звіті оцього ЦРУ, а воно є опубліковано на їхньому сайті, абсолютно немає. Але опубліковані матеріали не містять деталей про цю базу після 1974 року. От якщо зараз позадовбуємо ЦРУ, можливо, вони знову якусь певну кількість інформації нам оприлюднять. Суспільство все одно не заспокоїлося. І знаєте чому? Тому що на момент 2013 року вже існував інтернет. І конспірологічні теорії вже не мали абсолютно ніякої модерації. Тому що одне діло пробитися на радіо чи телебачення, де є редактура, де є якась політика засобів масової інформації, де є якесь законодавче регулювання і працюють освічені люди. І зовсім інше – це створити блог <laughs> і мати з собою ще мільйон попаяних фоловерів. От розумієте різницю? Тому кульмінація. Кульмінація у нас настає в 2019 році. От через 30 років, як Боб Лазар розповів усю всю свої оці історії, правдиві вони чи ні, один відомий, я не побоюсь цього слова, довбойоб під іменем Джо Роган запросив його на свій подкаст. Хто не знає, Джо Роган – це найпопулярніший подкастер в Америці з мільйонною аудиторією. Люди почули всі ті самі тези, всі ті самі історії, але вже не з телевізора, до якого є недовіра, а в подкасті. А в подкасті ж тільки правда розказується ж, правда? І знаєте, часи йдуть, канали донесення інформації міняються, а от конспірологи розказують все одне й те саме. І суспільство от буквально пішло на друге коло, от всієї цієї дуристики. Але є нюанс. В 2019 році відбувся штурм зони 51. 20 вересня 2019 року стало днем, коли тисячі людей з усього світу з'їхалися в пустелю штату Невада, сподіваючись розкрити одну із найбільших військових таємниць США, що насправді приховує зона 51. І це все насправді почалося як інтернет-мем, тобто інтернет-жарт. Це швидко переросло в якийсь глобальний феномен. Це привернуло увагу ЗМІ, американських військових і правоохоронців. Але давайте по порядку. Значить, ініціатором ось цього штурму став 21-річний, от вдумайтесь, 21-річний Метті Робертс. Він був студент і стрімер з Каліфорнії. От він наслухався цього подкасту Джо Рогана, і йому прийшла ідея в голову. Значить, 27 червня, 19-го року, він створює Facebook-подію, от, <laughs> під назвою Storm Area 51, They Can't Stop All of Us. Ну, тобто, що означає? Штурмуємо зону 51, Всіх нас вони не зможуть зупинити. Опис заходу, він був жартівливим. Він запропонував усім бігти на зону 51 масово в стилі персонажа Наруто. Хто не знає, це таке аніме. Цей біг допоможе уникнути куль охоронців і прорватися на військову базу. Цитата. «Якщо ми будемо бігти, як Наруто, ми зможемо бігти швидше за їхні кулі. Давайте побачимо прибульців». І він посилався от на біговий стиль персонажу, як от в аніме намальовано, конкретно цього Наруто, ну і деяких інших персонажів, які там є, і вони, знаєте, бігають з випрямленими руками позаду них самих, торс нахилений вперед, і вони дивляться головою вниз. І неочікувано, але подія стає вірусною. За кілька днів до неї відгукнулося сотні тисяч людей, а загалом от бажання штурмувати базу, кількість людей, які доєдналися, стала 2 мільйони людей. І ще 1,5 мільйони позначили як «нам цікаво». <laughs> І в першу чергу на це все мала відреагувати насправді влада. І от така була реакція влади. Хоча більшість людей, ну, розуміли, що це якийсь бред, але Пентагон і військово-повітряні сили США поставилися до ситуації серйозно. 10 липня, там буквально через 2 тижні, речник повітряних сил США Лора Макендрюс, вона в спілкуванні з газетою Washington Post розповіла, що так, ми в курсі про цю подію, ми попередили, що зона 51 є відкритим майданчиком для повітряних сил США, і ми будемо перешкоджати всім, хто спробує вірватися на зону, де проводяться навчання повітряних сил. Повітряні сили завжди готові захистити Америку і те, що їй належить. <laughs> Дуже надихаюче, але дуже загально. В першу чергу оцим Метті Робертсом зацікавилося ФБР. Вони йому висунули попередження, і вже через кілька днів, 20 липня, він видаляє цю подію. Але знаєте що? Було пізно. <laughs> Тому що мені взагалі, дивіться, по-перше, цікаво, я от бачу, як генерали військово-повітряних сил США, вони дивляться відео, як от біжить Наруто, і думають, а як цьому запобігти. Отож, підходимо до цієї дати. Що сталося 20 вересня? Значить, попри мільйон учасників, які в соцмережах казали, що поїдуть штурмувати, в містечко Рейчел, яке знаходиться біля зони 51, приїхало аж цілих 1500 людей. <laughs> Сильно, бо максимальний штурм. А населення цього містечка, щоб ви розуміли, взагалі 50 осіб. Вони перетворили це все насправді в фестиваль. Тобто штурму як такого не відбулося, буквально одиниці людей пішли на оцей так званий штурм. 200 осіб плюс-мінус пішли в сторону до воріт військової бази. Більшість із них заарештували. Двох туристів із Нідерландів було заарештовано навіть за те, що вони спробували проникнути на територію. От дві сміливі людини з Нідерландів – це <laughs> єдині із тих 3,5 мільйон осіб, які казали, ух, ми зараз штурманемо зону 51. Ну і ще кілька людей заарештували за порушення там громадського порядку, але це неважливо. Чим займалися інші 1300 людей, вони зробили оці фестивалі, організували різні музичні виступи, ярмарки, поодягалися в костюми і Прочитали лекції про прибульців. Але я хочу проговорити, ну, це все весело, да? Але я хочу проговорити взагалі про наслідки. Хоч і цей штурм не відбувся, та, але подія, вона от стала знаковою в інтернет, от всій цій культурі. Вона довела силу мемів, вона довела силу конспірології, і що люди, от масова аудиторія, може залучатися до чогось у великих кількостях. Ну, це все дійшло до того рівня, що от американським військовим офіційно доводилося коментувати буквально інтернет-мем. І оцей Метті Робертс, який він боявся правових наслідків, він вийшов із організації заходу ще до його проведення, але він став популярною людиною в інтернеті. Сьогодні оцей от штурм зони 51, він вважається з найбільших, ну, унікальних прикладів того, як онлайн-мем може щось зробити. Але проблема насправді ширша. От давайте так, чому конспірологія шкідлива? Щоб не стрибати задалеко, давайте так. Конспірологія – це взагалі віра в якісь таємні змови, якісь приховані сили, що вони керують світом. І знаєте, воно здається на перший погляд таки безневинною річчю і навіть, можливо, цікавою, але насправді вона має серйозні і негативні наслідки для суспільства. Тому що конспірологічні теорії часто виникають от не тоді, коли їх треба. От коли люди відчувають якусь невизначеність або страх, генерується оця додаткова дурна непотрібна інформація. Вона як ніби якісь складні питання перетворює на щось дуже просте і постійно розказує людям, що от вони можуть повпливати і хочуть... Вона створює якийсь альтернативний світ. Але я хочу привести конкретні приклади, як конспірологічна теорія може негативно впливати на суспільство. От давайте згадаємо антивакцинаторські рухи і буквально смерті мільйонів людей. От підрив довіри до державних інституцій, міжнародних організацій по типу Всесвітньої охорони, організації з охорони здоров'я. Ну і там навіть, можна сказати, інколи вони підривають демократію. Але цей кейс розглянемо чуть-чуть пізніше. Люди зараз лікують рак содою. От люди ходять до енергетичних експертів, нумерологів, гадалок, вони купляють книги про плоску землю, вони вживають відбілювачі, щоб вилікувати ковід. Вони вірять в якусь єврейську змову. Ну і, звичайно, це породжує багато проблем. От підкреслюю, конспірологія – це не розвага. Оце конкретна загроза суспільства. І я не хочу вас накрутити, я просто хочу, щоб ми ставилися до інфоциганів серйозно. Ті люди, які підривають довіру до науки, які провокують політичні кризи, і вони змушують приймати людей небезпечні рішення для свого здоров'я, ми до них маємо ставитися серйозно і не думати, що це просто якісь ідіоти. Та, вони ідіоти, але нам треба про це пам'ятати. І от хочу привести другий приклад. Це штурм Капітолію США в 2021 році. Хто не знає, після виборів президента в 2020 році почала поширюватись теорія, конспірологічна, звичайно, теорія, що це фальсифікація, вибори в нас вкрали, і оце от все. І це все призвело до того, що 6 січня 2021 року відбувся штурм Капітолію. Це будівля Конгресу. Сотні людей вірвалися в будівлю, от вірячи, що вони захищають демократію. В результаті загинуло 5 людей, 1000 арештовано, деякі отримали тюремні строки до 20 років. А США отримала от одну із найсерйозніших політичних криз в своїй сучасній історії. Ну, правда, через 5 років ми зараз дивимося, можливо, це і не найбільша криза в них була, але От мені буквально цікаво спитати ту людину, яка зараз відсиджує термін в 20 років. От як от? І от їй сподобалось, що от вона повірила в теорію змови. Класно ж, правда? І в мене є питання до вас. Що ви думаєте про теорії змови? Давно ви дивилися цей контент? Чи читаєте ви оці книги? Ви вважаєте це цікавим? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про конспірологію. Напишіть свою думку, коли рептилоїди з'їдять нашу планету. І ще цікаво буде, якщо ви справді напишете, а що нам з нею робити і чи взагалі треба щось робити з конспірологічними теоріями і їх поширення. І я для себе взагалі спробую виділити три важливих аспекти. Значить, перший. Ми повинні розвивати критичне мислення. Ми повинні перевіряти інформацію, аналізувати джерела, дивитися авторів, хто що пише, не читати анонімні телеграм-канали, фільтрувати своє інформаційне поле. І це все треба робити свідомо. Друге, нам потрібно почати довіряти науці, слідувати висновкам фахівців, а не якимось чуткам. От якщо згадати 22-й рік, то, на жаль, багато українців банально не знали, хто такий Олексій Арестович і чому його слова треба ставити під сумнів. Хтось поплатився за це своїми походами до психотерапевта, бо думали, що через 2-3 тижні все завершиться. Хтось буквально віддав своє життя, бо от вони були впевнені, ну там скоро все пройде, все завершиться. І хочу нагадати, що в цей же час можна було послухати чи почитати аналітику від, наприклад, Миколи Бєлєскова, який є аналітиком Інституту вивчення війни. І от знаєте, от рівні експертності цих людей, вони різні. І от це важливо. Ну і третє, що я вважаю важливим, це треба розвінчувати фейки. Пояснювати людям, чому ті чи інші твердження, от вони неправдиві. Я сподіваюся, що ми десь чимось таким тут і займаємося. Тому що от лише освічене і свідоме суспільство може протистояти небезпеці конспірологічних теорій. В цьому я глибоко переконаний. Чи вийшло в мене розвіяти якісь міфи про зону 51? Не знаю. Напишіть свої думки в коментарях. Я ж з вами прощаюся і чекаю вас на цьому каналі. До скорих зустрічей!